Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Одним покидьком зі світу спорту стало менше. Біля Роботино у Запорізькій області зник безвісти чотириразовий чемпіон світу, п'ятиразовий Європи, багаторазовий чемпіон Росії, а також володар багатьох інших нагород, 54-річний пауерліфтер Михайло Андрюхін, який добровольцем пішов воювати проти України ще восени 2022 року. Собаці собача смерть. Російська збірна Ю-21 з футболу продовжує бути ізольованою від цивілізованого світу та страждати через воєнну політику країни. Чергова Олімпіада 2028 року відбудеться без неї. Вже 6 лютого пройде церемонія жеребкування відбіркового циклу Євро-2027 в цій віковій категорії. Кілька асоціацій вже опублікували кошики для жеребкування, і згідно з їхньою інформацією, Росія пропустить і цей турнір. Важливо розуміти, що невихід на Євро-2027 унеможливлює участь молодіжної збірної Росії на Олімпійських іграх 2028 у Лос-Анджелесі. Туди від УЄФА потраплять 4 найкращі команди фінальної стадії. Нагадаємо, що через війну Росія вимушена була пропустити чемпіонат світу 2002 та Євро 2022 та Євро 2024. Також країни-терористки точно не буде на чемпіонаті світу 2026 року. Дискваліфікація продовжуватиме діяти і на молодіжному рівні. Натомість збірна України Ю-21 має непогані шанси знову взяти участь в іграх. Команда Унаї Мелькоси потрапила у перший кошик при жеребкуванні відбору, тому не зустрінеться на цій стадії з найсильнішими молодіжними збірними Європи. Команди розподіляться на 9 груп, по 5-6 збірних переможців та найкраще друге місце вийдуть у фінальну стадію, тоді як інші 8 віце-чемпіонів груп гратимуть у стикових матчах за право туди потрапити. Саме молодіжне Євро 2027 пройде у Албанії та Сербії у червні 2027 року, Олімпійські ігри у американському Лос-Анджелесі у липні 2028. В унісон кандидату у президенти Міжнародного олімпійського комітету, президенту Міжнародного союзу велосипедистів Девіду Лапартьєну думками щодо відсторонення російських спортсменів від міжнародних змагань поділився інший претендент на цю посаду Фейсал Аль-Хусейн. Питання про те, чому на Росію були накладені санкції, незалежно від того, чи погоджуються з цим люди чи ні, було через порушення Олімпійської хартії. Якщо члени не вирішать змінити хартію, я як президент буду її захищати. Тож, якщо Олімпійська хартія поважається і не порушується, чому я маю їх карати? Що стосується питання припинення вогню в Україні чи чогось іншого, це мають вирішувати політики, сказав Аль-Хусейн. Новий президент буде обраний на сесії Міжнародного олімпійського комітету Греції 18-21 березня. Обабіч столиці Сполучених Штатів Америки Вашингтону внаслідок зіткнення з гелікоптером розбився літак рейсу 5342 American Airlines, на борту якого знаходилося 64 особи, 60 пасажирів та 4 члени екіпажу. Повідомляється про те, що серед них перебувало щонайменше 11 представників фігурного катання: Спенсер Лейн, Джина Хан, Франко Апарасіо, Еверлі та Лідія Левінгстон, Шон Кен, Анджела Янг, Едвард Джоу, Вадим Наумов, Євгенія Шишкова та Інна Волянська. Завершився груповий етап нового формату Ліги чемпіонів, у якому у заключному восьмому турі одночасно було зіграно 18 матчів. Серед них донецький «Шахтар» з рахунком 1-3 зазнав поразки в Німеччині від дортмундської «Борусії» і 7 заліковими очками не потрапив до плей-офф, участь в якому гарантувало йому 24 місце прохідним, для якого було завоювання 11 балів. Звітний поєдинок став останнім в складі гірників для 35-річного хавбека Тараса Степаненка, який вийшов на заміну на 89-й хвилині зустрічі, після чого він продовжить кар'єру у четвертій команді турнірної таблиці чемпіонату Туреччини Еюпспорі. За «Шахтар» Тарас виступав з 2010 року, провів 439 матчів, забив 30 голів і виграв 25 трофеїв. Перед поєдинком у Дортмунді німецький клуб на своїй офіційній сторінці в Інстаграм опублікував пост на підтримку України. Сьогодні 1071-й день з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми залишаємося разом, йдеться у публікації. А на фасаді стадіону «Сигнал Ідуна Парк» українською мовою написали «Ласкаво просимо на найкрасивіший стадіон у світі», а також «Stand with Ukraine» – «Стояти з Україною». Після виліту «Шахтаря» з Ліги чемпіонів Україна наймовірніше втратить місце у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів сезону 2026-2027 років. Ситуація не зміниться навіть у випадку перемоги київського «Динамо» над латвійським РБШ в матчі завершального туру загального етапу Ліги Європи. Чемпіон України сезону 2026-2027 років стартуватиме у першому раунді відбору Ліги чемпіонів. Щоб потрапити до загального етапу турніру, українській команді потрібно буде пройти 4 суперників. Щоб зіграти в основній стадії Ліги конференцій – двох. Переможець Кубка України або друге місце УПЛ розпочинатиме виступи у першому відбірковому раунді Ліги Європи, друге і третє місця української прем'єр-ліги або третє і четверте стартуватимуть з другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Зараз Україна йде 23-ю в таблиці коефіцієнтів УЄФА. На початку сезону 2025-2026 років вона опуститься мінімум на 26 місце, але може впасти і на 28. Обійти українців ще цього сезону можуть Азербайджан та Словенія.
У другий змагальний день молодіжного чемпіонату України самбо, який приймав Львів, було визначено переможців та призерів серед юнаків вікової категорії 16-18 років. На відміну від турніру кадетів, наразі збірна Дніпропетровської області не потрапила на п'єдестал пошани в командному заліку, де перемогу святкувала Одеська, услід за нею розташувалися Вінницька та Харківська області. Натомість маємо нагороди в особистому. Так, у спортивному самбо золоту медаль виборов Сергій Павлюков, срібну Кіра Тітовець, бронзові відзнаки на рахунку Євгена Коркоташвілі, Анатолія Польшина, Варвари Чорноус, Валерії Вганової і Аліни Суханової. У бойовому самбо В'ячеслав Чорний став другим, Андрій Таран і Нікіта Яловенко третіми. Не потрапила наша збірна до призерів командного заліку і серед юніорів 18-20 років. Індивідуальні нагороди в спортивному самбо здобули золоту Кіра Тітовець, срібні Анастасія Головейко, бронзові Ілля Мельник, Катерина Гов'ядовська, Дар'я Алмосова, Анастасія Михальська. У бойовому самбо Сергій Павлюков фінішував на другому місці, Богдан Хоменко, Тимофій Андріанов і Микола Погасій на третьому. Матчі попереднього групового етапу з регбі 5 вперше включені до програми наймасштабніших учнівських змагань держави «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», що проводяться під гаслом «Разом переможемо». Шквал емоцій, азарт і драйв на трибуні та подібне на майданчику спортивної зали 20-го ліцею імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради 2 дні супроводжували матчі попереднього групового етапу з регбі 5, яке серед інших 7 видів спорту нинішнього сезону вперше включене до програми наймасштабніших учнівських змагань держави «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», що проводяться під гаслом «Разом переможемо».
У діточок я побачив запал в очах. Вони з цим грали, бігали, друг за дружкою доганяли. Ну, по першу чергу я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ за те, що ми можемо проводити такі змагання. Ну, а пліч-опліч я був приємно здивований, коли вони в цьому році додали до змагань регбі. Будемо розвивати дитяче регбі. Я вважаю, що майбутнє у регбі у нас є. Слава Україні! Україна понад усе!
Дійсно, приємно потішило те, що турнір з не надто відомого і розкрученого виду спорту регбі-5, і, зокрема, у Кам'янському, став справжньою гарною сенсацією для керівництва федерації, адже переважна більшість гравців-школярів чи не вперше з ним познайомилася вже у ході підготовки до змагань, що втім не стало на заваді учням у кожному з поєдинків брак досвіду, технічної і тактичної підготовки, втрати кулі, падіння і промахи компенсувати бажанням і жагою до перемоги. У фіналі її святкувала, а з нею і стала володарем головного трофею команда 23-го ліцею Кам'янської міської ради, яка у напруженому матчі лише у другому таймі схилила шальки терезів на свою користь у зустрічі з ровесниками-земляками з 12-ї гімназії.
Я не очікував такої конкуренції, таких пристрастей в фінальному матчі, бо на перший тайм було 0-0.
Ось, і тільки у другому таймі 23-й ліцей зміг побороти і вибороти вихід до фіналу. І можу сказати, що це, ну, величезний прорив, що у Кам'янському з'явилась така гра, як регбі. І я бачу, як дітям сподобалось, і можу відмітити, що, мабуть, вони точно будуть готуватися до фіналу і точно захочуть поїхати на Україну. І сподіваюся, що регбі не піде з Кам'янського і буде тільки розвиватися.
Мені було дуже круто, це емоції неймовірні просто. Команди дуже сильні були. Дякую за всю цю гру. Ми дуже любимо нашого тренера Надію Савічеву. Дякую всім за цю гру.
Після фінального свистка команди суперниці привітали одна одну за цікаву, видовищну, безкомпромісну гру, після чого гравці і гравчині дружніми рукостисканнями по черзі навзаєм особисто подякували кожного за подарене свято регбі для себе і уболівальників. А далі буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.